Цей біонічний протез імітує анатомічну структуру справжньої людської стопи. Прототип тестують в Італійському технологічному інституті в Генуї. Роботизована м'яка стопа гнучка та водонепроникна, і вона може стати величезним проривом у галузі протезування, а також створення людиноподібних роботів. Стопу під назвою Soft Foot Pro розробляють для ходіння нерівною або слизькою місцевістю. Вона забезпечує найліпший баланс.
Indeed, we have a system of phalanx, bones, ligaments, and muscles that allow us to deal with every kind of environment in a technology system that can be available for both humanoid robots and also prosthetic system for humans.
Маємо аналоги фалангових кісток, зв'язок та м'язів, які здатні справлятися з будь-яким навколишнім середовищем. Ми намагаємося відтворити такий спосіб ходіння за допомогою технологій, і це можна буде використовувати як у гуманоїдах, так і в протезах для людей.
Сучасні протези та стопи роботів зазвичай пласкі, погано згинаються. Хоча ці конструкції забезпечують стійкість, їм бракує гнучкості для зміни пози, нахилу або згинання колін. А нова стопа, що важить коло 450 грамів, може витримати навантаження до 100 кілограмів. Вона складається з титанового механізму з пластиковими ланцюгами. Він дає стопі змогу рівномірно розподіляти силу під час ходьби, роблячи рухи ефективнішими та природнішими і гасячи удари об землю.
The system is capable to absorb energy from the impact, in some way grasp the environment and adapt and allow to put the force on the ground in every condition.
Стопа поглинає енергію від удару і водночас пальці допомагають їй адаптуватися до різних довколишніх умов. Тобто вони забезпечують зчеплення з поверхнею будь-якого типу.
Прототипи пристрою вже тестують на пацієнтах у Німеччині та Австрії. Також штучною кінцівкою вже почали оснащувати чотириногих та гуманоїдних роботів у Швейцарії і Японії. Унікальний дизайн отримав два міжнародні патенти. Третій перебуває на розгляді Європейського патентного відомства.